Усім привіт! У цьому відео покажу, як змінювати колір пряжі під час в'язання. Зараз маю полотно сірого кольору і в'яжу кілька петель ним, стовпчиків без накиду. Просилюємо гачок під косичку, захоплюємо нитку і витягуємо. Це перший раз, і другий раз захоплюємо і витягуємо. Це стовпчик без накиду. Ще раз. Просилюємо, захоплюємо, відтягуємо перший раз, захоплюємо, відтягуємо другий раз. Це в нас стовпчики без накиду. А для того, щоб змінити колір пряжі на інший, ми це будемо робити в останньому стовпчику. Тобто ми маємо не дов'язати сіру. Останній стовпчик я розв'язую і розпочнемо заново. Проселяємо гачок, захоплюємо сіру нитку і витягуємо. Це перший раз, а за другим разом вже беремо білу. Захоплюємо білу, все підтягнути, щоб було рівненькі петлі. Захоплюємо білу і витягуємо. Получається, ми замінили колір на білий. Далі трішки підтягнути і, притримуючи, в'яжемо вже білим кольором. Стовпчик без накиду білим. Ось так рівненько, зверху косичка біленька окремо. Далі пров'яжемо 3 стовпчика без накиду білим кольором, тобто перший є, другий є, і в третьому будемо замінювати колір на сірий. Тобто знову потрібно не дов'язати останній стовпчик без накиду. Розпускаємо, у нас на гачку дві петлі, тобто раз протягнули білий, а за другим разом протягуємо ниточку сіру вже. Ззаду дивимося, щоб вона не була затягнута, сіра нитка. І протягуємо в другий раз сірим. Тобто ми замінили вже знову на сірий, повернулись на сірий колір. Ось так і далі можемо в'язати. Тобто пам'ятаємо про те, щоб не було натягнуто отут ззаді нитка, щоб була вільна і не було стягнуте полотно. І пам'ятаємо про заміну кольору в останньому стовпчику. Не дов'язуємо останній стовпчик. Всім, хто подивився, дякую за перегляд. Якщо було цікаво, пізнавально, напишіть мені, будь ласка, в коментарі, наприклад. І буду вдячна, звичайно, за лайки ваші.